І всім привіт! З вами ArtyX1595, і сьогодні я куплю. Не то, що куплю, а мені прийшла така пропозиція, я за цей новорічний івент ще ні разу коробки не купляв. Во, і мені прийшла така акція, що за 23 гривні 4 коробки. От, тому ми їх зараз купимо. Зроблю такий міні-відосик перевірки, що розробники можуть дати за тих 23 гривні. Ми переходимо, купуємо вигідно. О, зараз я їх куплю. Їх 4 коробочки. О, 23 гривні, то не є так багато. О, купити зараз. Так, зараз секунду. Зараз я то все зроблю, вони появляться, я повернусь до вас. Так, о, все супер, є 4 коробочки. Во. Йдемо їх відкриємо. Перше відкриття за цей новорічний івент. Все як завжди, нічого сильно не помінялося. Їде поїзд, везе коробки нам. Нічого особливого нового немає. Надіюсь, може хоч якийсь танк дай випаде, а? За 4 коробки. Вдруг повезе. О, є у нас 4 коробочки. Поїхали. Почнемо у нас з. Це у нас яка новорічна, да? Різдвяна. Да. Почнемо з новорічної і донизу. Поїхали. Давай. Може якийсь танчик випаде, а? Перша мімо. А ні. Якась. Це у нас що? Двойка випала. <laughs> Да, цікаво, 250 золота і двоєчка. Другий рівень вже є. Супер, але мені треба 8 або 9, хоча б хоч щось. Давай. Ще одна мімо. Тут у нас що? 7 днів прямо, йо-майо. Я би скільки тут 1000 золота фарманем. За 23 гривні тут 1000 золота теж немало. Ще одна мімо. 750 золота. Що собі вже більше фарманули. І остання. Ну, сумніваюся, що щось випаде, а вдруг. Не судьба. Не судьба. 250 золота і 500 тисяч срібла.
Не цікаво, випав. <clears throat> Фармануло тільки 1500 золота, 7 днів према і один мелкий танк. АМР П-103. Не повезло. Ну, ладно. За 23 гривні 1500 золота фарманути то погано, я думаю. Добре. Напишіть в коментарях, в чаті, <clears throat> не в чаті, а в коментарях просто напишіть, чи вам була така пропозиція, а якщо так, то що вам випало за неї? Чи вибили ви якийсь танк? Якщо так, то напишіть. Буду дуже вам вдячний. Добре, дякую за перегляд. Все, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.